Березневі свята обрушились на Полтавщину низкою неприємних подій. За інформацією управління МВС області, станом на 8 та 9 число зареєстровано понад 70 злочинів. Найбільшого розголосу набув випадок у СМТ Чутово. Там на одному з постів ДАІ міліція затримала громадянина, який перевозив зброю в своїй автівці. За словами правоохоронців, чоловік, взявши відпустку, повертався додому із зони АТО. А також цими днями було виявлено, як один із працівників полтавських правоохоронних органів вимагав хабара.
Працівниками міліції, ну, зокрема відділу внутрішньої безпеки, з колегами із Служби безпеки України та прокуратури області, був виявлений факт в одному з райвідділів Полтавської області, коли працівник дозвільної системи отримав неправомірну вигоду за продовження дозволу на мисливську зброю. Наразі відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України і за даним фактом досудове розслідування проводить прокуратура.
8 березня активно позначилось і на роботі рятувальників. Під час свята в області сталося 4 надзвичайних ситуації, серед яких 2 пожежі.
Одна з пожеж виникла в Кобеляцькому районі, там у житловому будинку виникла пожежа. Внаслідок пожежі було знищено частину покрівлі і стелі. Завдяки оперативним діям пожежу вдалося ліквідувати і врятувати житловий будинок. На даний час перевірка за фактом пожежі проводиться, з'ясовуються причини пожежі. І одна з пожеж також виникла в Лубенському районі у нас. На території тимчасової стоянки виникла пожежа автомобілі «Опель». Було внаслідок пожежі пошкоджено пластикові там деталі, знищено електропроводку моторного відсіку. На даний час також причина пожежі з'ясовується.
Цього ж дня у Полтаві на Ворсклі ледь не втопився 43-річний чоловік. Він провалився під кригу. На щастя, рятувальники прибули вчасно, постраждалого витягли і передали медикам. А в Миргородському районі в одній з лісосмуг виявили вибухівку часів Другої світової війни.
Геологічною службою було на околиці селища знайдено 3 авіаційні бомби. На місце події негайно було викликано міліцію, яка забезпечила охорону цього місця, щоб ніхто не міг забрати ці вибухонебезпечні предмети. І вже сьогодні, 10 числа, наша піротехнічна служба наша працює над тим, щоб знищити дані вибухонебезпечні предмети. Всі вибухонебезпечні предмети часів Великої Вітчизняної війни.
Кількість викликів швидкої допомоги цими вихідними також зросла. Проте лікарі їх зі святами не пов'язують.
Взагалі по службі екстреної медичної допомоги за святкові дні якихось надзвичайних ситуацій зареєстровано не було. Була на свята виставлена підвищена кількість працюючих бригад, виїзних бригад, але відбувалося підвищення кількості викликів, ну, це взагалі за рахунок підйому захворюваності на ГРВІ.
Окрім цього, в Кременчуцькому районі сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіштовхнулися два легкові автомобілі «Ауді» та «Шевроле», внаслідок якого водій «Шевроле» отримав тілесні ушкодження та був відправлений до лікарні.